Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Малята, зверніть увагу, ми сьогодні з вами на ставку. Ви побачите казку, яка відбулася у водичці цього ставка. Наша казочка називається «Полохливий рак».
Підліз якось до берега рак, аж дивиться, над водою на вигнутій очеретині щось кумедне звисає.
І що то за нікчема?
Подумав він, а потім обхопив очеретину та й заговорив догори.
Ану мерщій злазь, бо як трусону, то шубовснеш на дно. А я тут вже знатиму, що з тобою робити.
Ой, біда мені, не вирватися мені з його дужих клешень.
Подумав той, що сидів угорі, та й затремтів усім своїм тілом, аж очеретина заколивалася над водою, але поміркував і вирішив перехитрити рака.
Слухай ти, хвалько,
Гукнув незнайомець вниз.
ти що, не бачиш, що на мені панцир, який не під силу навіть молоту, не те, що твоїм нікчемним клешням. Я зараз торчака кинуся зверху і приколю тебе до піщаного дня. Що ти тоді скажеш?
Рак з переляку аж на клешні опустився. І дійсно, у того, що погрожував згори, був панцир і роги.
Ого!
О, засовався на місці рак.
То якийсь небезпечне звірище. Краще зійти з дороги.
Та й позадкував у зарості. З того часу раки так і повзають задом наперед. Бо їм скрізь і завжди здається, що ось-ось зверху на них кинеться той страшний звір, якого ви, малята, називаєте равликом.
Малята, тепер ви знаєте, чому рак плаває задки. Доброго дня, малята!